Hello всім, хто зайшов на це відео. Ви потрапили на рубрику «1001 життя». Рубрика, в якій я проходжу ігри на найвищій складності, розповідаю про своє проходження, а в кінці фіксую кількість смертей, які відбувались протягом проходження. Та даю дві оцінки за хардкорність та за справедливість гри. А сьогодні у нас гра, в яку я грав дуже давно, і, як з'ясувалось, майже не пам'ятаю, що там взагалі було і як воно було. А з'ясувалося все протягом стрімів на Твічі, на яких я цю гру і пройшов. Що з'явилося ще декілька нюансів, до прикладу те, що людинки з чату ну дуже наполягали, щоб я проходив гру по стелсу, а також на гарну кінцівку. До речі, Адисай і Пох вам по привіту. А що з того вийшло, зараз я вам розповім. А почалось все, ну звичайно, що з того, що я обрав складність Very Hard, а інакше не могло і бути. І від першої особи довелось спостерігати, як ГГ, він же Корво, він же Курво Атано, пливе на човнику назустріч з імператрицею. Вона ж його кохана жінка. Там же була і його ліл-донька Емілі, яку я проігнорував у проханні пограти з нею, за що соромно, якщо чесно. І от зустріч з імператрицею відбулась, але дуже неочікувано почалась тотальна зрада. Прилетіли якісь кілери-вбивці, яких я доджив професіонально, але від пера під ребром імператриці це ніяк не врятувало. А Корво спакували зрадники, які влаштували цю підставу і скинули на нього вбивство та відправили до в'язниці. І ось тут під тиском чатику я прийшов до рішення конкретно стелсити. І з самого початку це вже не дуже виходило, бо я і стелс — це речі, м'яко кажучи, несумісні. А коли я кільнув тіпа, то знову ж таки чатик пояснив, що гарного фіналу так не вийде, тому надалі я такого бруду не робив. Якось потроху я просувався по в'язниці, яка була переповнена ворогами. І не було б на мені тягаря у вигляді умовних умов, то я пройшов би цей фрагмент, як і всі інші, набагато швидше. Але стелс — це навіть трошечки цікаво, тому я потрохи вкладав ворогів буквально спати та наближався до виходу. А на волі мене зустрів кінтік на ім'я Семчик, який на човнику доправив мене до безпечного місця, де я познайомився з двома аж ніяк не підозрілими тіпами, які типу встали на сторону Курво в цій нелегкій ситуації. І типу хочуть, щоб справедливість була справедливою чи щось таке. А потім познайомився з більш приємним тіпом, який по типу місцевого політехівського автомеханіка, який підігнав для Корво ту саму легендарну пиздату маску. Після чого прийшов час для сну, і роздуплившись, Корво зрозумів, що діло пахне пісюнами, бо замість знайомого подвір'я його чекав якийсь bad trip алкаша під солями, а також зустрів один з цих алкашів, який подарував курваку магічну магію, а саме можливість телепортуватись на коротких відстанях, використовуючи умовну ману. З новими приколами в запасі я вирушив на вилазку в окуповане зрадниками місто, де мені треба було прибрати одного з них. І це було б, мабуть, легко, але ж у нас тут пацифіст style. Але зараз не про це, бо до того тіпа ще треба було дістатись, а на шляху довелось познайомитись з бабуською, яка явно щось у цьому житті вже бачила, і судячи з її вигляду, це щось було ну дуже страшне. Елегантно задефав стареньку від хуліганів та пішов собі далі. Зрозуміло, що йшов я не по головній дорозі, бо шукав максимально безпечні маршрути. Тому лазив і по дахам, і по каналізаціям. Не обійшлось і без епічних фейлів, особливо в намаганнях зробити якісь необов'язкові активності по типу пошуку рун. Зрештою дістався до необхідної будівлі, в якій і була моя ціль. І тут навіть проблемою було увійти туди непоміченим, не кажучи вже про те, що відбувалось, коли я все ж таки увійшов. Бо це, як каже молодь, тотальний крінж. Ворогів було багато, і помічали вони мене коли? Правильно, завжди. А оскільки різня не вихід, то доводилось або отримувати прочухана, або косплеїти синього їжака та намагатись заховатись від ворогів, що виходило теж далеко не завжди. А з пошуком вірних маршрутів це взагалі проблема, бо я дуже довго міг бігати по колу, намагаючись зрозуміти, де ті необхідні дверки. Та й сама гра наче як не хотіла мене, бо як тільки я знайшов ціль та вирубив його, він провалився в текстурки, тим самим заблоковуючи прогрес завдання. Але я схопив все ж таки того гівнюка, відніс його в клітку та поставив клеймо лоха. Ну і ідеально цей етап опише ось цей момент. Ну і нарешті я попригав до Сема, разом з яким і повернувся на базу, де трохи пошарився та прокачав нові навички по типу пасивок на movement та скіл, який дозволяв засвічувати ворогів за стінами, що я 100% буду юзати майже завжди. Після чого вирушив на черговий рейд на зраду, де знову ж таки на самому початку мені розслабон підбили. Ворогів на вулицях стало більше, але я почував себе більш-менш впевнено, тому пересувався спокійно і майже без проблем. Бували, звичайно, трошечки тупенькі моменти, якось, до прикладу, тут, де я приспав нейтральних типів, але думаю, вони не образились. Коротше, перетер я з вусатим типом, якому треба було допомогти, щоб два зрадника нейтралізувались без зайвого кровопролиття. Але перед тим, як піти за його дорученням в дім якогось лікаря, я пішов в грішне місце під назвою Бордель, де підробив весь свій стелс-потенціал на максимум. І цього разу навіть щось виходило в більшості випадках, але більшість це, знаєте, не 100%. Врятував свою доньку та відбектречив до будинку лікаря, де, на моє щастя, охорони було не так вже й багато. І не враховуючи того моменту, коли мене ледве не з'їли пацюки, та коли я разок отримав по їбалу, все пройшло досить легко. Я здобув інфу для вусатого та відніс її йому. І він попросив ще дізнатись інформацію про якийсь сейф у якогось торговця картинами, який сам по собі любитель зависать в борделі. Ну і коротше, я повернувся до борделю, де при спробі залізти на будівлю зі сторони річки мене знямали піран'ї. Ну що ж, буває в житті і таке. Всередині борделю я допитав діда поціновувача БДСМ та показав йому такий БДСМ, що навіть йому не сподобалось. Тому він вивалив всю необхідну інформацію. І це було останнє доручення від вусатого Кентіка, і він нарешті виконав свою частину договору та нейтралізував два уйобка, що люблять зраду показувати. А я викрав ключа до виходу, та разом з Емілі ми вирушили в safe zone, де я недовго зависав, бо з'явилась потреба у тому, щоб викрасти чоловіка, якого називають Соколов. Ну що поробиш, потреба така є, тому я вирушив його ловити. Трохи мене позайобували на мосту, який мав мене привести до будинку Соколова, і життя вже пізніше мене навчило, що коли ворог тебе помічає і ти починаєш від нього втікати, то не варто розвертатись, щоб подивитись, чи біжить він за тобою. А далі все взагалі easy було. Дістався я до того Соколова, і він не погодився йти добровільно, тому я вирубив його та потарабанив прямо до човника Сема. І відвезли ми його на нашу базу, де я налякав його пацюками, і він погодився на співпрацю. Наступна зрадоціль, про яку і розповів Соколов, була в своєму маєтку, в якому планувала провести конкретне паті в масках. Щось по типу як під час пандемії коронавіруса, тільки без коронавіруса. Туди вирушив і я, де завдяки тому, що Корво і так покиде в масці, його ніхто не впізнав. А один тіп так і взагалі вирішив дуель на пістолетах влаштувати. І я з дозволу чата прийняв виклик та показав, що не дарма в КС з діглом граю. А ось яка дійсно була проблемка, так це з основною ціллю, з так званою Мадам Бойл. Бо знаєте, тяжко вичислити людину, коли всі ходять в масках, та й в Додаток до цього були присутні жіночки, які були одягнені ідентично, тільки в різних кольорах. Тому після декількох конкретних фейлів я вирішив поспілкуватись з гостями. І ось деякі з них дали декілька підказок про те, як впізнати ціль. А один чоловік і взагалі попросив викрасти мадам Бойл для нього, бо він, мабуть, кохає її або хто його знає, що у нього на умі. А це, по суті, був варік позбутись її без кровопролиття, тому я заманив жертву в підвал, де рубанув її з ліктя та потарабанив до човника того чоловіка. Але ось це так невдача, за декілька метрів до пункту призначення я випадково впустив мадам, і вона звернула собі шию. Але таємничий чоловік, схоже, готовий був любити її в будь-якому вигляді, тому прийняв жіночку та відплив. А я черговий раз зустрівся з Семом та повернувся додомцю, де полялякав з усіма та поплив руїнити життя, здавалось, останній цілі. Шлях був нелегкий, мене то розчавить якимись лопастями, то якийсь електроанігілятор в'їбе. Але основною проблемою залишались вороги, яких тут було ну прям дуже багато. Кожен з них помічав мене моментально, ще й сама будівля побудована якось так, що треба мати трохи того вашого IQ, щоб зрозуміти, куди йти. І методом регулярних фейлів я потроху починав розуміти, як рухатись. Та й нахабності, якщо чесно, трошечки хапанув та почав присипляти ворогів пачками з допомогою снодійних дротиків, що, до речі, діяло не на всіх. І минуло чимало часу, як я нарешті викупив, як нейтралізувати лисого зрадника. Ну як я викупив? Спойлермени в чаті накинули інформацію про те, що треба знайти компромат на лисого хуя та оприлюднити його. Тому я спочатку налякав лисого, і він втік на дах, а потім домовився з місцевим радіо, щоб вони запустили компромат в ефір. А той самий компромат я знайшов в сейфі лисого члена. Ну і коротше, план капкан спрацював, а я подер кіхті на двір, де мене тепло зустріли залпом з ракет. Але то не біда, і ось я вже з Семом пливу на базу, де колеги вже святкували перемогу, і Корво доєднався до них та бахнув легесенько пивка. Але коли прямував до ліжка, зрозумів, що похмілля щось настало зарано, а точніше його просто-напросто отруїли. І з'ясувалося, що тіпи, з якими він боровся проти зради, і самі його зрадили. А це вже виходить подвійна зрада. Вони хотіли позбутися Корво, але єдиним трушним тіпом залишився Сем, який і пустив Корво в вільне плавання, де його виловила банда вбивць, які вбили імператрицю. Серед них був і їх головний, на ім'я Дауд, який потролив Корво та викинув його зброю в якусь яму, а самого курву запакував в якусь діжку, з якої вибратись могла б навіть дитина. Але, схоже, ось той тіпочок невдало камінчик підкинув. Ну і коротше, треба було звідси якось вибиратись, а для початку треба було повернути своє спорядження. І по суті дістатись до нього було не дуже важко. І можливо, якщо б мої руки були більш прямими, то і вмирати не довелось, але маємо те, що маємо. Забрав своє спорядження, і жити стало якось веселіше. Тепер треба було знайти Дауда та викрасти у нього ключа від цієї місцини. І на шляху я по суті не стелсив, а просто-напросто підрубав speedrun mode, оминаючи всіх ворогів на плюс В. Коли знайшов того Дауда, то вирішив не мочити його, бо по суті цей чоловік єдиний ворог, який нікого не зрадив. Простий трудяга, який виконував свою роботу. Тому я просто викрав у нього ключа, а заодно і його гаманець, щоб трохи попустити чувачка. Після чого покинув територію найманців. Йти довелось каналізацією, де я наткнувся на страшну бабуську, яку я вже бачив до цього. І як з'ясувалось, вона конкретна відьма, яка ще й полонила знайомого вусаня. Ну і коротше, Гендіка треба було врятувати, а то хто зна, що пенсії на ум прийшло. Тому я легесенько приспав стареньку та звільнив вусаня. Але тут такий момент, що ну. Вийшов я прямо під колись дружньою базою, де керували всім вороги. Отримав від них конкретно на горіхи, після чого з Соколовим і Політехівцем забабахали штуковину, яка б мала прибрати всіх ворогів за один пук. І була можливість обрати, нейтралізувати їх летально чи не дуже летально. І вгадайте, що випадково обрав я. Саме тому вороги перетворились на грудки попелу, а я вже був подумав, що моє проходження на гарну кінцівку провалено. Але мене заспокоїли і сказали, що все норм. Тому я вирушив в останню вилазку, щоб прикінчити останнього зрадника всіх зрадників, який засів на серйозно охороняємій базі, де я вже на солідному досвіді проходив досить таки швиденько. Я поступово оминав всі перешкоди, і ось нарешті я знайшов цю гніду. Разок невдало задоджив кулю мечем, а потім, як той Еціо Аудіторе де Фіренце, накинувся на нього з повітря та покінчив цією падлюкою. Після чого звільнив малютку Емілі, і ось він, гарний фінал.
Якось так і закінчилось моє проходження цієї 100% кайфової гри. Це було весело і цікаво, особливо враховуючи, що відбувалося в прямому ефірі. Але що ж там по смертям, а їх аж цілих. Що по суті не дивує, враховуючи, скільки я максимально тупо фейлив, просто через свою неуважність. За справедливість тут сміливо можна поставити 8 з 10. Трохи скинув за деякі баги. А в цілому гра справедлива, бо якщо грати обережно, а що головне уважно, та нікуди не поспішати, то її взагалі можна пройти майже без сутичок з ворогами, та й по суті без контакту з ними. Але не всім сподобається грати в стелс режимі, і у такому випадку у мене для вас погані новини, бо вороги дамажать солідно і частенько кидаються натовпом. Тому подумайте, чи треба вам воно. А на цьому все. До побачення.